Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні в нас робота. <clears throat> Я чув, що таке роблять, але не попадалося воно мені ніколи в руки. Ото сьогодні врешті таку роботу мені привезли. Так, значить, то є в нас зірки механізму ГРМ автомобіля B M W. B M W. Коротше, в назві того мотора фігурує слово «Vanos». Коротше, я не буду вникати особливо там <clears throat> в ту всю теорію, ну суть, суть в тому, що от є отака, такі дві зірки, тут два комплекта незалежних. От, і всередині рухається поршень, ну він, його зараз нема, рухається поршень. І той поршень, е, тут є косозубка з внутрішніми зубами і зовнішніми зубами. Коли поршень входить, та шестерня, та зірочка чуть-чуть провертається на валу і відповідно змінює е, меха-, кут ГРМ, так, випередження. Коли мотор чуть-чуть походить, я так зрозумів, що в них їхня проблема, їхня болячка. Ота, отой механізм всередині має поршневе кільце. Таке, ну, грубо кажучи, поршневе кільце. І воно зношується і починає ця, ця штука люфтити, і поміняти його не, неможливо, тому що вся ця, весь цей механізм завальцований. От іде завальцовка. Тобто ми ото все розібрати вже не можемо. Е, міняти або, я не знаю, там не одну запчастину, а пару штук. Коротше, бюджет колосальний. М, відповідно, но не тут-то було. І, коротше, є варіанти, як це можна від-, відреставрувати. Що саме цікаво, як мені пояснили клієнти, існують ремкомплекти от того поршневого кільця, яке там є всередині, ми потім це розберемо, я вам покажу. Існують ремкомплекти <clears throat> вже від інших фірм, не від заводу виробника. Але питання розібрати. Питання розібрати і питання поміняти і зібрати назад. Вся суть от його завальцовці. Тобто воно закатано, закатано ото туди.
Е, в двох словах, в двох словах ми будемо робити, я зараз розкажу опис, як це робиться. Ідея не моя, мені технологію показали на відео, просто питання повторити. Питання повторити. Ну, я вник в суть справи і зараз я вам передам. Як, як же ж повторити? На паперчику накидати вам ідею. Значить так. <clears throat> Як це ми будемо робити? Фломастер. Затоненький, давайте грубший візьмемо. <clears throat> Значить, дивимося на деталь отак. От її вісь. Так. Тут є, значить, одна зірочка, потім йде уступ, потім йде друга зірочка, потім йде отой виступ. Отой виступ, так? Ну, тут ступінчастий отвір. Як він там далі йде, я не знаю. <clears throat> І тут є ота от завальцовка сюди. Значить, в чому заключається суть? Ми ту завальцовку сторцовуємо. Тобто її нема. Тобто ту штуку вже можна розібрати. І отут зверху ми нарізаємо зовнішню різьбу з кроком нуль п'ять. Чому нуль п'ять? Тому що стінка тоненька, сильно великим кроком не розгуляєшся. І робимо відповідно гайку. Гайка, яка буде виглядати отаким чином. Вона буде мати такий самий уступ, як і була завальцовка. Так. Тут буде виточка така. І буде різьба. Відповідна різьба. Тобто ми це все має потім назад, гайка має накрутитися і отим своїм виступом, видно вам, ні? О, і тим своїм от виступом має зімітувати ту саму завальцовку. Ну, деталь, деталь дорога, деталю треба бути дуже акуратно. За зуби брати не можна, ні за ті, ні за ті. Тому ми будемо робити розрізну втулку. Таких комплектів є два.
А, <clears throat> спочатку ми це все діло в обидвох зрізаємо і нарізаємо різьбу. Однаково, що тут, що тут. А потім будемо робити гайки. Робимо розрізну втулку, яка в нас візьме. Можна, в принципі, тут на рожим попробувати взяти, але невідомо, що по тій поверхні ходить, тому краще не ризикувати. Робимо розрізну втулку, яка бере за зовнішній діаметр. Поїхали. Так, виточив я втулку, кільце отаке. Коли точив, то проточив за одну установку, ну, внутрішній діаметр, отой торець і отой, ну, все, потім відрізав. Отава поверхня нам дуже важливо, щоб вона була строго перпендикулярна до осі того отвору. Оскільки той торець був проточений за ту саму установку, ми зараз на шліфувальний покладемо його на базу і шліфанемо той торець. Бо той торець нас має впирати сюди от, для того, щоб у нас не було торцевого биття. Поїхали. Так, поїхали. Круг. Гідравліка. Підбавляємо. Просто на чисто. Запаралелити торці і все. Ну, ще дві сотки візьмемо. Так. Туди, назад. І все. І от, шліфанули торець. Зараз розріжемо. Так, перед шліфовкою я ще фаску тут зняв. Розрізав. Тут зробив розріз широкий, а тут отой уступ ребро надрізав, щоб воно не було у нас як ребро жорсткості. Тепер як ця штука буде зажимати, отак от воно зажимає, зажимає нашу зірочку, і коли ми будемо брати кулачками, то якоби має все получитися. Має все получитися. Ну, зараз попробуємо. <clears throat> Нам потрібно, щоб отут не було биття, і тут не було биття. Все має бути чітко. Поїхали. Так, значить, по торцу і по По тій периферії, по торцу по нулям, а от та от периферія, вона горбата. Вона горбата десь в межах до десятки. Тут так стрілка скаче. Бачите, дивіться. Її треба буде проточувати під різьбу. То нічого дивного нема, тому що то є бляшка, яка завальцована. Тому що і так, як для вальцовки, бачите, воно. От якщо взяти нульовий сателіт, так, у нас зараз стрілка. Давайте от переведемо на нуль. Так. От. Показало яму. Потім оп, знову. Ну, воно відчувається навіть під, під руками, що, що воно не є рівне. Бачите, стрілка навіть не плавно набирає, а так ривками. Так, зажав. Зажав. Ну, давайте попробуємо <clears throat> проточити для початку, сточити отой верх. Ту завальцовку зрізати. Зрізати завальцовку. Давайте я вас перенесу сюди. Так. Той різець ми знімемо. Поставимо прохідний упорний. Нам треба акуратно, щоб оті штифти не зачепити. Має бути добре. Так, потрошки з торцовою, не доходячи до оцих от трьох шипчиків. Я не знаю, це якісь контакти, напевно, що. Дуже помаленьку, бо трохи ссу, щоб воно не вирвало мені. По десяточці. Так, щось. Що то я нервничаю. О, бачите? Бляшка лишилася. Так.
Ну, як консерва. Так, ну от, розібрав я. А от і те злоча-, злощасне кільце поршневе, та? Ну, ми не будемо цей механізм рухати, нічого. Потім йдуть дві таких контакт, контактна група, я так зрозумів, вона десь за щось зачіпає. Потім отака прокладочка. Ну, коротше, що воно тут робить, як воно, як воно тут що включає, мене то хвилює менше всього. Значить, дивіться, вирізали ми з вами оцей, оцю завальцовку. Зрізали. От бачите, як воно працює? Воно... Кільце знімемо. Воно тут на косих зубах робить отакі рухи. Тобто, коли йде повздовжній рух, воно робить ото змі-, зміну в плані фази. По мікрометру чітко, щоб мати менше проблем. Так, дві з половиною. Внутрішню фаску. Щоб сліди завальцовки зняти. Да, народ, ще та затія різати різьбу з кроком нуль п'ять в такому діаметрі. Зараз ще обезжиримо трошки. Різьба нуль п'ять. Я вам потім постараюся на світлі показати. Її навіть не видно, блін, але вона там є. Шарите? Я не знаю, зловила камера, ні? Я надіюсь, що зловила. І була нарізана різьба на, як то кажуть, ответній деталі. Дуже акуратно в плані чистоти, тому що якщо ви завалите перший виток, то вам не М двадцять два і не М двадцять чотири. Дуже акуратно туди-сюди крутимо, пробуємо, щоб виток попав у виток. Ну, походу є. Так.
Акуратненько, без різких рухів, щоб, не дай Боже, не завернуло десь. Так, проточив зверху гайку і відрізав. Тепер нам треба буде підторцувати і з другого боку. Гайка в нас точно за одну установку. То все має бути окей. І з отим уступчиком, такий, як мав мати, мала мати рідна завальцовка. Зараз я її підторцую акуратненько. І <clears throat> лишимо там міліметр, може, та міліметр більше ні. Уступ. І один комплект буде готовий. Підторцував я гайку, лишив тут міліметр. Отже, як, як виходить, як ця штука збирається. Так, може б тут чуть масельця мазнути, хоча я думаю, що в мене руки жирні. Тут треба довго маслати, бо тому що різьба мілка. Площа контакту шалена при такій різьбі. Чим далі крутим, тим буде важче, ну, але воно закручується гарно. От. І воно до упора стало і зможе зажати оту шайбу пластикову. Ну що, народ, я вам скажу, робота далеко не проста. Особливо ота різьба нуль п'ять. Попробуйте <clears throat> різати. Ще й та от матеріал такий непростий. Тут немає можливості пробувати з різними різьбами. Тут проточується шийка як чисто і ріжеться різьба за три проходи зразу чітко в чисто. Ну от. От так от.
Дуже акуратно на початку треба. Зараз, може, навіть мітку їм поставлю. О. Так, от. Ще раз. От в такому положенні то є старт. Чи назад. Бачите, от нуль п'ять це, це на такому діаметрі це не просто. О, пішло. Отак от. Така робота. Така робота. Ну, ясне діло, що діаметр отой в нас в гайці. В гайці в нас такий діаметр, що, що оця штука пролазить. О, но не черкає. Я не знаю, на що ті от вусики тут. Ну, бачите, по вусиках воно має ще свободи багато. Ну, я робив такий самий діаметр, як був. О. Ну, бачите, воно вже не рухається. Як тільки ми відпустимо, о, є, тобто ми його дійсно зажимаємо, так як його було і зажала завальцовка. А ця штука всередині ходить і працює. Отакі то вони ваноси. Коротше, робота така <clears throat> з нюансами, особливо заточка різця ото під крок нуль п'ять. Так, <clears throat> оце колечко від того, те від того, то від того, то від того. Ну що, наразі я вам дякую. Бачите, пройшов час і я ту роботу також зробив. То можна викидати все. Все, я вам дякую за увагу. Удачі. Всього найкращого.